Доброго дня, з вами Марічка Ошуст, і це новини ліцей 1-2. Сьогодні у нашому ліцеї проходили козацькі забави, і зараз ми вам покажемо, як вони проходили. Дозвольте привітати вас з одним із найбільших свят, яке ми святкували 1 жовтня. Цьогоріч на 1 жовтня припало чимало свят: День учителя, Міжнародний день музики, День козацтва, День захисників і захисниць, Покров Пресвятої Богородиці, створення Української повстанської армії. Першим конкурсом був бій мішками. Другим конкурсом були підтягування на високій перекладині. Третій конкурс – це був конкурс на швидкість заплітання коси. Четвертим конкурсом було перетягування линви. Зараз ви зможете побачити, як проходило оголошення результатів та нагородження переможців.
І перемогли сьогодні учні 10 В класу з мінімальним відривом з кількістю балів 12. З чим я вас всіх і вітаю.
А ще ми взяли інтерв'ю у нашої Олесі Іванівни та деяких учасників козацьких забав. Як вам прийшла ідея робити козацькі забави і скільки часу вони вже організовуються?
Я хочу сказати, що ми, напевно, вже років 10 в школі проводимо козацькі забави. Раніше ми завжди проводили їх в переддень 14 жовтня, свято Покрови, свято українського козацтва. Зараз дати змінилися, але історія, ідея і традиція залишилася незмінною. До Дня захисників, до Дня українського козацтва в школі відбуваються козацькі забави. А для чого? А для того, щоб розуміти, що козаками не народжуються відразу, ними стають.
Тобі сподобались козацькі змагання?
Так, це було дуже добре. Хочу побажати вдачі наступним учасникам наступного року.
Дякую. Тобі сподобались козацькі змагання?
Так, сьогодні сподобалось. Жалко, що зайняли друге місце. Але, звичайно, хотілося перше, але друге — це теж хороший результат. Ми всі задоволені, так що так.
Дуже дякую.